Всім привіт! Мене звати Іра, я предметний фотограф та відеограф, який знімає свій контент на телефон. І сьогодні я розповім основні перші чотири етапи підготовки до зйомки і як взагалі працює предметний фотограф. Перший етап – це консультація. Консультація завжди відбувається у форматі Zoom, це тридцять-сорок хвилин, де ви знайомитесь зі своїм замовником, де ви проговорюєте всі деталі проекту, де ви питаєте, яку зйомку хоче замовник, він розповідає, як це бачить, що хоче, ви з ним проговорюєте всі технічні завдання цієї зйомки, ближче знайомитесь з брендом, асоціаціями, місіями та взагалі позиціюванням цього бренду на ринку. Далі ви переходите на сторінку, якщо вона вже існує, дивитесь, що можна покращити, даєте якісь поради, що можна підсвітити та даєте настанови, як далі проводити зйомку. Етап два. Заповнення бріфу. Бріф – це невеличке опитування, де все, що ви проговорили на консультації, переноситься таким чином, де замовник розповідає знову, що йому подобається, як він хоче, дає посилання на сторінки зі своєї ніші, за якими вони слідкують, приклади по фото та відео, які б хотів отримати. Етап три. Найцікавіше – це мудборд. Це предпрезентація зйомки, де замовник може побачити, як буде відбуватися зйомка. Це кадри, ракурси, це загальний настрій, стиль і кольорова гама. Мудборд – це не копіювання, а просто привід надихнутися та зробити щось своє індивідуальне та неповторне. Етап чотири. Найголовніший етап усієї зйомки – це технічний етап. Це підготовка реквізиту, світла та розкадровка. Розкадровка – це такий етап підготовки до зйомки, який дозволяє предметному фотографу зекономити свій час, зробити максимум гарних кадрів. Розкадровка включає в себе визначення кутів зйомки, визначення того, як ви будете планувати свій кадр, як будете вистраювати об'єкт в цьому кадрі, аби він був головним. Тому що існує дуже багато композицій, прийомів зйомки, і аби на це не витрачати свій час вже на знімальному майданчику, це робиться заздалегідь. Розкадровка допомагає підкреслити основний об'єкт зйомки та зробити гармонійний візуал.